Усім привіт, друзі! Хочу поділитися вчорашньою своєю історією і інформацією, яка йшла після цієї історії. Вчора я була з чоловіком на дачі, готувала салат, і я боковим зрінням, якби, думала, що чоловік стоїть біля мене, що він підійшов, стоїть. От я прям думала, що я його бачу. Я на нього не звертаю увагу і роблю цей салат, там, колочу і так далі. І потім я закінчила, я обертаюся, і його немає. Ну, і я злякалась. Чесно кажучи, не сильно, але все одно обернулася, оглянулася, думаю, кого ж я бачила? Ну, якби я знаю, що я точно бачила. От ви, якщо там щось вперед там дивитесь, ви ж бачите, як хтось збоку все одно до вас близько підходить, да? Боковим зрінням. І я така, окей, гукнула чоловіка, кажу, представляєш, кажу, я думала, що ти біля мене стоїш з лівої сторони. Я чітко розуміла вже, що там все одно хтось стояв. Я зрозуміла, що це був чоловік, дух чоловіка. І ми почали з чоловіком це розкручувати. Він каже, а хто ж там стояв? Може, скаже, це сусід, що зліва, бо він помер пару років назад від ковіду, ще не зовсім старий. І я така, наче не відчуваю, що це він, кажу, не знаю, ну, нема в мене такого відчуття. І тільки я якби запитала, погрузилась в це, а хто ж це? Мені приходить інформація, що це старіша душа. Я питаю, що означає старіша душа? Е, тобто, що це не цей сусід, що зліва. І мені йде старіша душа, тобто це той дух чоловіка, який помер ще раніше. І тут в моменті я кажу, ти знаєш, я відчула від нього такий енергетика така, як я почала згадувати, дуже така спокійна енергетика цього духа. І я тільки це сказала, мій чоловік каже, так це е, власник цієї дачі, той, хто збудував цю дачу. А я кажу, а чого ти так вважаєш? А він каже, того, що мені теж сусід говорив, бо ми не знаємо цих власників, власника чоловіка, е, що він дуже спокійна людина, оце його характеристика. Як з нами спілкується простір. От мені прийшла саме ця інформація, саме ця, це я відчула, що така енергетика спокійна цього духа, для того, щоб чоловік підтвердив і ми зрозуміли, хто це був насправді. І що далі? Е, мене зразу завібрувало тіло, я зрозуміла, що це дух цього чоловіка, який збудував цю дачу. І думаю, ну а чому ж він мені прийшов? Ми вже не один рік там, і якби я перший раз це відчула, побачила його. І мені йде таке, що він як ем, інформація, що він прив'язаний до цього місця. Е, да, там місце, от так поїхати і побути на самоті, там хороше місце, я сама там люблю бути із-за цього. Якось таке дійсно спокій такий внутрішній.
І я думаю, чому він прив'язаний до цієї дачі, до цього місця, чому він прив'язаний? Можливо, щось йому треба допомогти якось, чому він вийшов на зв'язок до мене, підійшов до мене, розуміючи, що я можу його відчувати і бачити. І мені йде така інформація, зразу ж пішло, що е, ми, люди, дуже сильно прив'язуємося до місць, ну, до будинків своїх, до своїх якихось речей, до близьких. І нам дуже важко їх відпустити, людей відпустити, там, да, близьких особливо, коли вони вже йдуть з цього життя. Відпус... Дуже важко відпустити там якусь свій будинок. Ну, різні ситуації бувають, коли, наприклад, треба переїхати або ще щось там. Любити – це одне. Звичайно, ми можемо любити свій будинок і так далі. Но ми, от мені чітко йшла інформація, що ми дуже як наче вростаємося в речі, в людей, залишаємо там частину себе, тобто частину своєї енергії. Тобто якась частинка нас може залишитися в тій чи іншій речі, в людині. От розумієте, ми багато даємо туди енергії, ми прям прив'язуємося. А ми повинні розуміти, що ми, якби гості в цьому світі, ти його з собою не забереш. І це є дуже важлива така річ – не прив'язуватися. Того, що це впливає навіть тоді, от чому я побачила, він дуже давно помер, цей чоловік. Він сильно прив'язаний, він не відпустив це місце, він зрісся з цим місцем. І якась частина його до цієї пори проявляється в цьому місці біля цього будинку. А це не є дуже добре. Ми живемо не один раз, ми багато раз втілюємося. І якщо в нас є ця прив'язаність, вона нам заважає вас, вам далі бути цілісною людиною.